Що там внизу таке?
Тьомо, вони Єрмака. Тебе помітили! Прикриваю!
Оно він!
Бачу противника!
Охорона втекти не дасть.
Артеме, вороги поряд!
Перезарядка!
Санітаре!
Притис, гада!
З охороною, будь ласка.
Все чисто. Артеме, біжімо до Єрмака. Тьомо, хайда до Єрмака.
Молодці, ви дісталися все ж таки.
З вами все гаразд?
Так, дочко, спасибі. Гаразд, часу обмаль, скоро охорона повернеться. Я на паровик, він має бути готовий. Ви шуруйте нагору, вімкніть поворотний механізм.
Тьомо, вперед!
Увага, тут противник!
Ще охоронці відлікають.
Бачу! У проході! Бачу позиції! Коробів! Ящики! Ворог там! Бачу його! Санітаре! Бачу його! Санітари! Я його загнав! Тримай наволоч! Смочки, бачите? На, собако!
Артеме, треба ввімкнути коло.
Тривога!
Ось він!
Усім групам негайно!
Санітари, швидше!
Паровик викрадають! Вимикайте генератори! Генератори вимикайте!
Зарядка!
Що? Артеме, не відпускай! А, нічого собі. Ти як, живий?
До п'ята! На платформі ручне керування є.
Артеме!
Важко повернути.
Все, нумо разом. Ще трохи. Є. Біжімо.
Вали їх!
Ну ж бо! Є!
Нагору швидше сюди!
Вони ворота знесуть!
Я сам не впораюся, потрібна ваша допомога. Варто протигази вдягти, може, ізоляцію пошкодили.
Ми вирвалися!
Базо, взяли машиніста з двома спільниками. Прийом! Зрозумів, базо, кінець зв'язку. Так, цих розстріляти, а машиніста...
Я не зрозумів, як це розстріляти. Це в нас тут рейд чи що?
Не лізь не в своє діло!
Ти не лізь. Зараз полковник тобі все роз'яснить. Товариш полковник, тут таке діло. Аня?
Тату, хлопці, це ми! Допоможіть!
Ганю?
Якого біса?
Артеме?
Народ, ви що тут робите?
Оце так добрий вечір.
Полковнику, це трибунал! Усім вам!
Так, усім заткнутися! Неймовірно. Неймовірно, чорт!
То це правда? Ти на них працюєш? Вони в Артема стріляли!
Помовч! Як ви тут опинилися, втім неважливо.
Вони...
Ти не уявляєш, у що ви влізли. Тепер і туди гаряче, і сюди боляче. Ганза цього так не залишить, спостерігачі не дозволять.
Дійшло нарешті!
Оце вже ні, я не замовкну. Навіщо потрібна ця глушилка? Чому вони приховують, що Москва не одна? Там, у котловані, люди з інших міст, і тут їх усіх,
Яка ще глушилка? Це ж метеостанція Ганзи.
Так, усім мовчати!
усіх жінок, дітей.
Потім поясню. Усе потім. Батьку, що там з залізницею далі?
До 101-го кілометру шлях у нормі.
Безпечна стоянка неподалік є?
Є, тільки треба поквапитись, вони крейсер викликали.
Отже так, мужики, Артем з Анькою моєю щойно таких дров наламали. До Москви їм зараз повертатися не можна, бо за законами воєнного часу їх... Коротше, мені їх вивезти треба, доки все не вляжеться. А ви залишайтеся. Чуєш, майоре, мої люди до непорозуміння на глушилці ніякого відношення не мають.
Не мені вирішувати, сам знаєш.
А як же? Артем, Аня, це ж наші.
Орден своїх не кидає. Якщо не ми, то хто?
Якщо не ми, то хто?
Гаразд, спартанці, в такому разі цих за борт і повний вперед!
Артеме, вийдемо ненадовго на свіже повітря. Спасибі хлопцям, що підтримали. Адже батько їм, схоже, теж нічого не сказав. 20 років ми сиділи в метро, вважаючи, що весь світ згорів під час війни. А насправді Москву просто відгородили кільцем радіоглушилок. Краса!
І поки ти ходив з цією рацією і хапав рентгени, батько просто брехав! Брехав тобі, мені та взагалі всім, всьому світові, що... А? Чорт!
Негайно зупиніть локомотив і виходьте з піднятими руками! В іншому випадку ми відкриємо вогонь на ураження!
Ох, сука, скільки ж на ньому броні поначеплено! А кулеметів?
Ну що, задоволений, ти цього домагався?
А до чого тут він? Це ти все з самого початку!
Трясся! Чорт! Ти як? Порядок!
Все, все, зупиняємось.
Подряд!
Зупиняємось! Але гальма тут ні к чорту. Єрмаку, починай скидати хід, нехай думають, що ми послухалися.
Виконуй!
О, це ти правильно вирішив гальмувати. Одразу видно, розумна людина.
Гранатами ми їм лише фарбу подряпаємо!
А якщо зсередини?
Вибухівки малувато! Хіба що всю їм у топку запхати!
Товаришу полковник, дозвольте мені!
Добровольців тут призначаю я. Піде Артем.
Чому, Артем?
А хто? Він цю кашу заварив, йому й сьорбати. Артеме, як пригальмуємо, стрибай. А я цього поки не
Це супер!
Ти? Якова Борисовичу?
Я. Нема куди там їхати, Мельнику. Ти не бував далі, а ми бували.
Та ми просто від'їхати вирішили від зайвих емоцій, а ви одразу стріляти почали. Зупинимося, відпустиш?
Я уповноважений затримати і передати органам. Сам розумієш, це дезертирство, зрада.
Ти охрінів, наволоч? Мене в зрадники?
А як не зрадник, куди парових женеш? Прогулятися вирішив. У мене одне пояснення. Якщо не зупиниш, отже завербували тебе, до хазяїв біжиш.
Усе вже вирішили, так? Нас навіть до трибуналу не довезуть.
Ти мені баки не забивай. Що вивозиш? Карти? Оборонні плани? Нашими життями пенсію собі на сонечку хочеш купити, стара сучаро.
Плани? Зрадники ми. Ми вам стільки років служили, вірою і правдою кров проливали.
Ворогу продався. Вони нас ущент, а ти?
Я все своє життя служив і служитиму. Завжди. Я сконаю, якщо треба. За батьківщину. За людей, зрозумів? Та не за тебе, гнидо.
13. Бойова! Ваш час сплив, полковнику Мельник.
Ми скидаємо хід. Гальма ні к чорту.
Не хвилюйтеся, мої люди допоможуть вам впоратися.
Єрмаку, готуйся гальмувати. Увага! Давай! Артеме, швидше! Жарти скінчилися!
Бачу ворога!
Артеме, швидше! Нас зараз на клоччя рознесуть!
Ви куди дивилися, барани? Вони вже тут!
Не стріляй! Не стріляй!
Артеме, бомбу встановлюй якнайближче до котла.
Я лише кочегар, я не з ними! Мене змусили!
Тримайся!
Артеме, ти цілий! Дякувати Богу!
Вітаю! Тепер ми, виходить, не просто зрадники, а справжнісінькі ворожі диверсанти.